Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо гнів з мультфільму «Думками навиворіт». А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на мій канал, якщо ще не підписані, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене. Беріть чорний фломастер і почнемо малювати гнів з очей. Вище серединки аркушу намалюємо спочатку одну похилу лінію в один бік. Не робіть її дуже великою. І таку ж саму лінію в інший бік. Вийшла така розгорнута, наче галочка. Це у гніва будуть повіки, а знизу намалюємо саме око. Трошки відступаємо і малюємо такий напівовал. З іншого боку намагаємось намалювати ще один такий напівовал. Ось цю похилу лінію трошечки продовжуємо, вона має трошки виступати за очі. А всередині, ближче до центральної частини нашої галочки, малюємо напівколом в одному і в другому оці зіничку ока. Відокремимо ще райдужку, намалюємо ще маленьке напівколо, це і буде та сама зіничка. В другому оці так само. І розфарбуємо цю зіничку чорним, залишивши маленький білий відблиск. Далі намалюємо рот з такими злосними стиснутими зубами. Під очима малюємо горизонтальну лінію. Можете зробити її трошечки вигнутою. І між оком і цією лінією має залишитись трошки місця, тому що ми намалювали нижню частину рота. А тепер ось так малюємо верхню частину рота, такою наче хвилькою вгорі. Посередині рота проводимо пряму горизонтальну лінію, розділяємо таким чином нижні і верхні зуби і вертикальною лінією відокремлюємо кожний зуб. Вже дуже гарно видно, яка це емоція. Домалюємо тепер насуплені брови, ось такою ж лінією, але трошки вище. І вона трошечки довша, одна лінія. І така ж сама в інший бік. Відступаємо тепер трошки вище від цієї лінії і малюємо горизонтальною лінією верхню частину голови.
Тут куточок трошки закруглений, лінія опускається вниз і трошечки під нахилом до ока, так само з іншого боку. Малюємо цю лінію десь до серединки ока, а тепер ця лінія трошки розширюється. Ось так. І так само з іншого боку. Знизу з'єднуємо ці лінії, плавна лінія вниз. Тут так само об'єднали. Гнів одягнений у сорочку та краватку. Намалюємо спочатку краватку, невеличка рисочка під нахилом, ще одна. Знизу прямою лінією об'єднуємо. Звідси домальовуємо краватку лінією на розширення, не робіть її дуже великою. І від цих ліній малюємо таку галочку, і краватка готова. І на ній є ще візерунок, позначимо його смужками, дві лінії поруч, нижче ще такі похилі лінії. Тепер так само ці лінії, але в інший бік. І знову в протилежний бік. Ця смужка згодом буде сірого кольору, а зараз домалюємо тулуб. Від голови ведемо лінію вниз, теж не робіть її дуже довгою. Вона в мене трошечки-трошечки звужується, цього майже не видно. З іншого боку лінія на тому ж рівні має закінчуватись. Відокремимо тепер горизонтальною лінією сорочку від штанів з ременем. Ось так, за краваткою її не видно, а тут вона продовжується. У сорочки є комірець, його дуже просто намалювати. З цієї точки малюємо похилу лінію і тут з'єднуємо. З іншого боку так само похила лінія, вона має закінчуватись на тому ж рівні, і другою похилою з'єднуємо. Домалюємо тепер штани. Звідси малюємо пряму лінію вниз, можете її трошечки розширити, з іншого боку так само. Гнів на зріст маленький, тому не робіть ці лінії дуже довгими. Тепер розмежуємо під краваткою маленькими рисочками ноги. Домальовуємо знизу горизонтальними лініями штани. Ноги у нього закінчуються трошки нижче краватки. На штанах є ще відвороти. Це зараз позначимо маленькими рисочками по боках.
Тепер рисочки вниз і знизу об'єднуємо. Вийшов такий прямокутник. Так само робимо з іншого боку. Дві коротенькі лінії вниз і об'єднали. Далі дуже просто намалюємо йому взуття. Невеличка лінія від цих відворотів, з іншого боку трошки більша, а знизу об'єднуємо прямою. З іншого боку малюємо так само, невеличка лінія, тут трошки більша і під нахилом, і об'єднали. Залишилось намалювати руки, які в нього стиснуті в кулаки. Спочатку малюємо рукав від сорочки, похила лінія ось так в сторону. Домалюємо тепер рукав з нижньої сторони, орієнтуємось ось на цей комірець, який тут закінчується, і коротшу лінію малюємо знизу. Під нахилом такою лінією об'єднуємо. На сорочці є манжети, одразу їх так домальовуємо. І намалюємо кулак. Невеличка лінія, наче продовження сорочки. Далі невелика лінія вниз, ось так в сторону. Тепер зовсім коротенька вгору. І таким крючечком домальовуємо великий палець. Тепер нам треба все повторити з іншого боку. На тому ж рівні малюємо лінію сорочки. Орієнтуючись на кінчик комірця, домальовуємо нижню лінію. Об'єднуємо тепер. І поруч лінією домальовуємо манжет. І залишилось намалювати другий кулак. Невеличка лінія, наче продовження манжета. Тепер вниз трошки більше, в сторону, вгору коротенька лінія. І крючечком домальовуємо великий палець. А, і ще ж у нас залишилось домалювати ремінь. Зараз це і зробимо. Нижче проводимо ще одну горизонтальну лінію. Тут ми її не бачимо за краваткою, а тут вона продовжується. І тепер вертикальними смужками на ремені ось так намалюємо спеціальні петлі, в які протягується ремінь. З цього боку також смужка.
І відступаючи, домальовуємо тут одну. Будемо тепер розмальовувати. Одразу ремінь я зроблю чорним. І розмальовуючи ремінь, випадково не розмалюйте ці петлі, бо вони будуть коричневого кольору, як і штани. Також чорним буде взуття. Райдужка ока помаранчева. А сам гнів яскраво червоного кольору. Взагалі, емоція гніву та злості може бути корисною. Це заряджає організм енергією та спонукає діяти заради досягнення бажаного результату. Наприклад, коли ми стикаємось зі складною ситуацією або відчуваємо себе безпомічними, гнів може допомогти зібрати сили в кулак та надати енергію. Чи бувало у вас таке, коли гнів вам реально допомагав у складнощах? До речі, і на змаганнях якихось гнів також може допомогти. Основний колір краватки також червоний, в мене він з іншим відтінком, ви можете використовувати той же, а смужка буде сірою. Загалом усі емоції нам потрібні і не треба боятись жодної з них. Головне навчитись відчувати ці емоції і добре їх контролювати. І особливо цю емоцію гніву, щоб нікого не образити і нікому не нашкодити. Штани у гніва коричневі. І ще світло-сірим кольором я додам трошки тіней у куточки зубів і на сорочку. Простими лініями біля чорних, знизу комірця і на манжетах. Темнішим червоним відтіняю обличчя, кулаки, під бровами проводжу лінію, над бровами малюю лінію такої ж форми і під ротом. І також темно-коричневими лініями відтіняю штани. І тепер емоція гніву готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.